З нами на зв'язку Богдан Долінце, авіаційний експерт. Пане Богдане, вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю.
Все ж таки, якщо можна, я почну з іншої новини. Це трагічна новина про загибель нашого українського пілота F шістнадцять. Нагадаю, що а, мова про Максима Устименка. Він загинув під час виконання службових обов'язків. От, е, повітряні сили повідомили, що він застосував весь комплекс бортового озброєння, збив сім повітряних цілей. От під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. І пілот зробив все можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватися не встиг. Як, на вашу думку, що могло стати причиною?
Ну, дивіться, враховуючи, що літак виконував бойове завдання по знищенню ворожих повітряних цілей в українському повітряному простору, завжди існує ймовірність, що могли потрапити в е, літак е, уламки або осколки знищеної ворожої цілі. Ось, по-перше. По-друге, маємо розуміти, що загалом такі завдання пілотам доводиться виконувати в нічний час доби, який є достатньо складним для виконання таких завдань. І, як правило, пілоти, навіть ті, що літають вдень, вони мають пройти додаткове навчання та отримати додаткові допуски для того, щоб виконувати бойові завдання в нічний час доби. Тому на сьогоднішній день, звісно, необхідно дочекатися результатів розслідування. Ось, але враховуючи, що вже не перший випадок є, коли уламки знищеної цілі потрапляли в літак і призводили до його ушкодження, тобто це, напевно, є одна з на сьогоднішній день найбільш ймовірних версій даної події.
А як на вашу думку, чи не призведе ось ця ситуація до, ну, можливо, тимчасової заборони на використання авіації під час от відбиття ворожих атак, під час збиття ворожих цілей?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що заборона використання авіації, вона, як правило, задіюється у разі, якщо є підозра в певних якихось технічних несправностях або неполадках, тобто коли безпосередньо є підтверджені факти очікувати або стверджувати, що було якийсь внутрішній збій, ось, який міг призвести до такої аварії, і є можливість очікувати, що аналогічна ситуація може трапитися з іншими повітряними суднами. Якщо таких ризиків або таких е, гіпотез немає, то, як правило, е, такі втрати літака не призводять до заборони використання повітряних суден для виконання основних завдань.
Зрозуміло. Давайте про сьогоднішню атаку, тому що, ну, принаймні, з тієї інформації, яка є в відкритому доступі, останнім часом ворог змінює тактику. Він її змінює не просто, він збільшує кількість самих повітряних цілей, це сотні шахедів, тепер вже до них додалися, на жаль, десятки ракет. Тут хочеться розуміти, власне, наскільки ворог зараз може собі дозволити ось такі масовані атаки, наскільки часто. Тому що на початку повномасштабної війни всі казали, що в нього залишилося там небагато на кілька масштабних атак, але бачимо вже четвертий рік війни, і окупанти, вони тільки нарощують виробництво.
Да, ну дивіться, маємо розуміти, що, на жаль, спроможності ворога по випуску різних видів озброєнь, тобто це і крилаті ракети, балістичні ракети, і безпілотники типу «Камікадзе», «Шахед», вони не зникають, тобто ворог має можливість продовжувати виготовляти ці види озброєнь. Крім того, ми бачимо, що за деякими видами озброєнь вдалося збільшити об'єми виробництва, тобто мова йде про безпілотники середньої і великої дальності типу «Шахед», тобто за рік фактично з п'ятисот одиниць на місяць ворог зміг наростити об'єми до порядка більше п'яти тисяч одиниць таких засобів на місяць і продовжує збільшувати це виробництво. До кінця року ворог потенційно може досягти показника вісім-десять тисяч одиниць на місяць таких засобів ураження. По-друге, ми бачимо, так само докладаються зусилля для збільшення кількості е, ракет, які ворог може використовувати, тобто це мова йде і про крилаті ракети, і про балістичні. Загалом протягом останніх місяців ми бачимо е, сигнали про те, що зростає виробництво саме балістичних типів ракет, і за різними оцінками на сьогоднішній день ворог може в місяць виготовляти від ста п'ятдесяти до двохсот різних типів ракет середньої та великої дальності, з яких щонайменше це якраз одна третина саме балістичні типи ракет. Крім того, за різними оцінками, на озброєнні Росії може перебувати до двох тисяч ракет різної дальності. Ось, в тому числі і гіперзвукових ракет типу «Кинджал», ракет типу «Калібр» тощо.
А от останнім часом вони почали використовувати «Іскандери». Це старі запаси або це нове, нове виробництво?
Ну, дивіться, якщо дивитися, аналізувати ті фактично боєприпаси, які і уламки їх виявлялись і досліджувалися, то ми бачимо, що ворог використовує як крилаті ракети «Іскандер-К», так в тому числі балістичні ракети «Іскандер-М». Ось, за різними оцінками кожного з цих видів ракет по балістичним Росія може мати до п'ятисот одиниць на складах зберігання, по крилатим ракетам до трьохсот одиниць. І загалом мова йде про те, що переважно використовуються вже не тільки старі, а в тому числі і нові ракети, які виробляються саме на тих підприємствах, які раніше переважно орієнтувалися на виробництво е, міжконтинентальних балістичних ракет. Ось, тобто тут мова може йти, що Росія могла скоротити е, свої ресурси по виробництву там ракет типу Ярс, Орешник тощо, і весь ці ресурси переорієнтувати на виробництво балістичних ракет е, середньої дальності.
Зрозуміло. Давайте тепер про шахеди, тому що от за повідомленням повітряних сил, мова зараз не про цю атаку, а про попередню. Всі цілі, всі шахеди, які були запущені, вони були з бойовою частиною. Тобто не було приманок, які раніше окупанти використовували для того, щоб відволікати нашу П П О. Про що це свідчить? Їх, їх була невелика кількість запущена, з того, що я читала, але те, що вони всі були бойові.
Ну, дивіться, е, Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що е, зі збільшенням кількості безпілотників, які ворог випускає, е, постає питання виробництва бойових частин до нього. По-перше, ось, і, е, в принципі, ми бачимо, що все ж таки питання з забезпеченням е, бойовими частинами для шахедів ворога, це питання, воно стоїть. Ось, по-друге, якщо говорити про бойові е, частини до шахедів, то основна частина їх виготовлялася і постачалася з території Ірану. Ось, по-друге, якщо говорити про використання бойових частин, маємо розуміти, що після того, як частина підприємств на території Ірану по випуску безпілотників типу «Шахед» була е, пошкоджена, що ж все, їх об'єм випуску скоротився, і ці вільні комплектуючі компоненти та в тому числі боєприпаси до них, вони, в принципі, могли стати не стільки затребуваними, що могло призвести до продажу цих компонентів на території Росії. І це може дозволити Росії в середньостроковій перспективі тимчасово збільшити навіть об'єм виробництва цих безпілотників.
Сьогоднішня атака, наскільки вона відрізнялася від попередніх і чим саме?
Ну, дивіться, ми бачимо, що загалом е, тактика так Росії особливо не змінюється, тобто обирається е, фактично декілька ключових напрямків для атаки. Тобто, якщо раніше в двадцять другому — двадцять третьому році переважно атакували всі міста рівномірно, то зараз ми бачимо, обирається фактично декілька, два-три міста і здійснюється масована атака саме на них з е, очікуванням перевантажити систему протиповітряної оборони відповідних міст та далі завдавати вже безпосередньо е, ушкодження по критичній інфраструктурі, по іншим об'єктам в цих містах. Ми бачимо, що остання атака, вона переважно орієнтувалася саме на міста Центральної України та е, Західної України. Ось, е, якщо попередня атака більше орієнтована була саме на Київ.
Ну, сьогодні в мережі у телеграмах постили схему того, як Росія атакувала цієї ночі Україну, і там ті шахеди, вони запускалися з різних взагалі напрямків. Наскільки це складно взагалі відстежити і наскільки складно стало збивати шахеди з огляду на те, що, ну, по-перше, вони їх модернізували, по-друге, вони все ж таки намагаються їх запускати з різних сторін.
Да. Ну, дивіться, маємо розуміти, що, в принципі, Росія на сьогоднішній день використовує декілька таких тактик по запуску, тобто це збільшення кількості мобільних груп, які здійснюють фактично запуск цих безпілотників. По-друге, це фактично здійснення накопичення їх у певні зграї, які потім скоординовано прориваються через систему протиповітряної оборони і здійснюють атаку по визначеним цілям ворога. Крім того, друга важлива складова, ми бачимо, що ці групи по запуску, вони фактично роззосереджені вздовж е, тимчасово окупованих територій, вздовж е, прикордонних регіонів е, з Російською Федерацією. Ось, і сказати, що є якась окрема точка, з якої здійснюються запуски, неможливо. Мова йде про те, що на сьогоднішній день Росія може мати е, фактично десятки, якщо не більше, відповідних розрахунків, можливо, навіть до сотні, які можуть забезпечувати підготовку і запуск таких безпілотників.
Ну і останнє повідомлення – це ось те начиння смертоносне, яке вже почали виявляти, я про, навіть про касетні а, частини, які були виявлені у Києві. А, наскільки це а, не поодинокі випадки і чим Росія начиняє і дрони, і ракети?
Да, дивіться, якщо ми говоримо про атаки, то ми бачимо, що е, ворог регулярно використовує кластерні або касетні боєприпаси, які загалом за міжнародним законодавством заборонено використовувати в густонаселених регіонах та містах, адже вони переважно призводять не до пошкодження інфраструктури чи військових, а в першу чергу призводять до каліцтва та вбивства саме мирного населення. Ось Росія це робить свідомо, тобто порушує міжнародне законодавство саме з метою збільшення кількості каліцтв та смертей серед цивільного населення. По-друге, ми бачимо, так само використовується в тих самих безпілотниках типу «Шахед» різні типи бойових частин, в тому числі е, осколково-запалювальні, ключова задача яких призводити до структурних пожеж. Ось і ворог регулярно їх використовує. В тому числі, ми пам'ятаємо, в кінці минулого року один з таких боєприпасів призвів до тривалої пожежі в укритті Чорнобильської атомної електростанції.